Сучасне християнство по своїй суті все ж таки досить парадоксальна річ, оскільки змогло поєднати в собі дві протилежності. По-перше, теологія більшості частини християн завмерла на дві тисячі років. Проте ж, якщо ми будемо досліджувати історію єврейського народу через ту саму Біблію, то помітимо, що уявлення про Бога змінювалися з часів Авраама до часів пророків. Проте більша частина християн зараз сприймає Бога на рівні Першого Нікейського собору. Особисто я переконаний, що уявлення людини про Бога повинно змінюватися паралельно з розвитком світогляду людини. Не можна сприймати Бога як раніше, як колись. З іншого ж боку, в християнство проникла така кількість різних традицій, обрядів та передань старців, що із традиційного та класичного християнства Ісуса та апостолів вже нічого не залишилося. Якщо ви визвете на відверту бесіду якогось православного священника, то з великою долею ймовірності отримаєте таку відповідь, що вони Біблію не читають, вони Біблію не вивчають, вони вивчають закон Божий. Це передання, старці і так далі, так далі, так далі. Як би там не було, зараз ми маємо не те християнство, яке було в часів апостолів та за часів Ісуса. Добре це чи погано, це вже інше питання, але християнство вже давно не те.